Друзі, з вами Stelser. Сьогодні ми з вами подивимось на оновлення в UKRAINE GTA 5. У нас додали нову роботу, нове хобі – це охота, полювання, те, що ми дуже довго чекали. І сьогодні здебільшого будемо на це все дивитися, що воно і як працює. Так, всім привіт, друзі! Що ж, дочекалися, вийшла у нас обнова. Обнова у нас присвячена роботі полювання. Ну, це не робота, це у нас як хобі рахується, але в принципі, типу, основний напрям цієї обнови, цього оновлення, саме на цю хобі спрямовано. Так, що у нас додали? Так як у нас Чорна п'ятниця, сьогодні це оновлення вийшло у нас додавалось тут Black Friday Shop. Тобто магазин Чорної п'ятниці, там у нас продається все за донат, тільки за донат нічого більше купити не можна іншого. Там продається нова машина Koenigsegg. Правда, вона щось там 15 тисяч донату коштує. Ну, тобто, мене особисто це не цікавить, і я не бачу особливого сенсу вам це показувати. Кожен може прийти, подивитися, що там, як там. Так, і головне, переходимо до хобі нашого полювання. У нас тут магазин полювання. Далі, тут ми здаємо трофеї свої, і тут у нас м'ясокомбінат, це для того, щоб розділювати туші взагалі. Що нам потрібно для того, щоб взагалі полювати, скажімо так? Нам потрібно мати ліцензію на зброю, наскільки я розумію. Ну, я не впевнений на 100%, але думаю, ну, вона по-любому має бути, тому що треба купити мушкет. І треба мати ліцензію на полювання. Ліцензію на полювання де нам можна знайти? Можна ось тут в мерії, там в бота, купляти можна її за 300 тисяч в NPC, або співробітника купити можна за 150 тисяч, ліцензія саме на полювання. Але якщо я не помиляюся, якщо вірити те, що мені казали люди, то вона з 20 рівня аж. Ну, я це не робив, я просто хотів купити взагалі ліцензію на зброю, але не міг знайти співробітників і купив повний пакет ліцензій за донат. Що у нас взагалі тут робиться? Що у нас купляється? Я ще не полював, я тільки закупився всім, але ще полюванням самим не займався. Так що будемо все разом це все бачити, узнавати. Що у нас тут купляється? У нас мушкет купляється, свисток мисливця, який, типу, має заспокоювати як ніби цих звірів, на яких ми маємо полювати. Приманка. Ну, це щоб підходили вони ближче, я так розумію. Капля крові — це, ну, для приманка для хижаків. Тобто там вовки, що там ще пантера є якась чи щось таке. Бінокль з тепловізором, ну, типу, я думаю, ви розумієте, що це таке і що з ним їдять. Ми це все бачили, в принципі, в трейлері обновлення, де полювати. Тут, в принципі, не показано якоїсь карти полювання, щось типу такого, але я скажу вам так, що я проїжджав, поки їхав сюди, Отут біля лісопилочки. О, до речі, он заєць якраз скачеть. Не заєць, це кролик у нас. Я попав по ньому, але він вижив. Нічого собі, живучий заєць. Знов вижив. Але він вже, бачили, такий, типу. А, бачите, мисливський ніж в руки треба ще. Да, це я просто бачив, що чувак якийсь зайця розділував і ножом це все робив, то спеціально купив собі в амуніції також. І, типу, оказується, він реально треба. Так, все, у нас. А що пише? Натисніть, щоб освіжувати тварину. Освіжувати, це як? <laughs> Типу, оживити її трошечки чи що? Ну, коротше, це у нас кролики. Кролики це саме дешеве, я так думаю. Так, все, ну ми, по ідеї, його розділили, да? Нам туша кролика дала стільки, і все. Більше нічого не далось нам. Ну, окей, добре, ладно. За кроликів ми вже знаємо. Бистренько, до речі, так знайшовся він і довго шукати не прийшлося, але кролики, я думаю, це саме таке, саме дешеве, що буде на цій роботі. Краще ловити там якихось тих пум чи пантер, що там подобавляли. І олені, я думаю, теж буде краще, ніж кролики. Кролики це, ну, зрозуміло, що найдешевше буде, їх найлегше, напевно, полювати, вони ніде від тебе не тікають особливо. Ти таке, о, у мене ружьо <laughs> просто з машини стирчить. О, он у нас олень. Так, тихонечко. Тихонечко. Візьмемо свисток, посвістим. Правда, звуку ніякого немає. Тут, до речі, ще заяць. Так, я свіщу, щоб він не боявся мене, і хай підійде ближче, і тоді буду стріляти. Так, один раз попав, але тікає дуже швидко. Не знаю, чи попав, напевно, що ні. Дуже швидко тікає. Блін, а як це так? Я йому прям в голову попав тому оленю, і він не вмер. Виходить, декілька пострілів треба, там, напевно, штуки три, так само, як по зайцю ми стріляли. Ну, якщо на зайця треба три постріла, на оленя 100% треба не один, скажімо так. Але він десь втік, і все, я його не знайду зараз вже ніяк. А як їх по-правильному тоді впольовувати? Хтось десь проїхав? А, там на машині проїхав. О, до речі, он кролик ще бігає. Зараз кролика ще раз попробуємо вполювати. Може там цю приманку, що я купив, треба використовувати? Щоб вони не тікали. Он один раз попав, він виживає. Там, до речі, олень є. Далі. Вон там.
Так, окей, кролика гепнули. Зараз по-бистренькому розділаємо кролика і попробуємо ще раз на того оленя. Блін, поки він його розділає. До речі, ще додали рулетку у нас. Виходить. О, до речі, вона в мене почала нормально відображатися. Що у нас тут? Ламбу нову можна виграти, сумку якусь. До речі, непогано виглядає. Кейсик випадає, виходить, досвід, гроші, карбованці. Ну, коротше, я думаю, ви не перший раз бачите таку маску. Кажу маску. <laughs> Таку рулетку. Схожі вже були, знову нам тільки тушка кролика випадає. Тобто, скоріш за все, з кролика завжди випадає тільки тушка кролика. Ніякої шкури, нічого не падає. І тут олень десь цей зник, да? Да, оленя десь немає. Десь пропав. Блін, ну треба попробувати вполювати оленя, треба ту приманку, напевно, використовувати, щоб вони підходили якось ближче чи що. Ну, знов кролик є у нас. Можна, в принципі, ще одненького кролика вполювати. А якщо його задавити просто машиною, йому щось буде? А, так ще й то так тут кролика можна полювати набагато простіше. А почекай, а я його не можу розділити? Він, виходить, живий ще чи як? Ну тепер не живий точно. Можу тепер розділити? Да, тепер можу. Все-таки. А, коротше, їх можна переїжджати <laughs> і потім дострелювати. Ладно, за кролики це побачили. А цікаво, чи оленів так можна? Якщо можна оленів переїхати і потім дострелити. Але може. О, олень, до речі, там на дорозі, і кролик там біля нього. Треба спробувати зараз. Зараз під'їду до них і попробую ось ту приманку використати, що я купляв в магазині. Ну вона ж не просто так, тільки мені цікаво, може ця приманка просто біля тебе спавнить оленів? Чи все-таки це коли ти вже знайшов оленя, треба використовувати цю приманку? І тоді, щоб типу щось було. Зараз попробуємо спочатку свистком посвистіти. О, збили оленя. Раз. Два. А, все, він уже мертвий. Його збили прям уже зразу мертвим, походу. Або це я все-таки його дострелив. Ну, я два постріла дав. Скоріш за все, я думаю, що його збили і просто він реально здох. <laughs> Блін, ну зараз побачимо за те, що з оленя випаде.
І можна буде все. Так. З оленя просто туша оленя випадає. Але виходить, що їх можна розділювати отам на м'ясокомбінаті, напевно. По-моєму, можна продавати так цілими, але, напевно, вигідніше буде, якщо розділювати і продавати так. Ну окей, поки ми збираємо, до речі, скільки воно важить? 3 кілограма це і це 3 кілограма. Коротше, незалежно яка тварина, все по 3 кілограма буде важити. Окей. Бінокль у нас на троєчку. І що, і як його використовувати? Ага. Ого. Ага, он показується кабанчики у нас там нічого собі, то він прям через текстури фігачить. Тут десь кабанчики. Вон кабанчик. Раз. А, кабанчик, бачите, атакує. Кабанчик не тікає. А, причому він не один атакує, нічого собі. Так, цього завалив. Раз. <laughs> Ну, круг машини просто хороводи з ними водим. Чекай, чекай, кабанчик. Бем. Єсть. Все, і тепер, по ідеї, треба ножик, і теж їх розділювати так само. Блін, ну бінокль, кстати, я його недооцінив. Я їздив просто так шукав, а оказується бінокль. Блін, у мене там кабанчик укатується. <laughs> Він, оказується, прям показує через текстури все, і це набагато простіше шукати. Я взагалі думав, що може цей бінокль так для антуража, типу, бо в принципі цих тварин і так видно, типу, думаю, нащо той тепловізор? А оказується, він прям потрібен. Блін, де мій кабанчик? Де мій кабанчик покотився? Цікаво, чи біноклем можна буде знайти. Там далі десь олень є, але кабанчика мого немає. Може бути таке, що він зник просто. Блін, треба було спочатку, напевно, цього кабанчика розтушувати. Цей, який котився, коли я його ще міг догнати. Блін, все, нема кабанчика. Так, а до речі, що нам з нього випало? Ну, туша кабана, туша дикого кабана і більше нічого. В принципі, воно, я так поняв, завжди. О, ні, є кабанчик мій! Блін, зараз я за кабанчиком тут буду лежати. Тихенько, тихенько, не падай. Є все-таки мій кабанчик. Все, шикарно. Треба собі поставити на швидкий слот, напевно, на двоєчку ножика. Так, і можна розділувати кабанчика.
Так, окей, тоді ще трохи пополюємо, постараємось, може, знайти якого вовка. І тоді вже будемо дивитися на все. Коротше, приїхав я сюди подивитися, як тут продавати. Тут, коротше, можна продавати просто тушами. Але тушами це дуже невигідно продавати. Того що, ну, ти 2600 получаєш за тушу, виходить, візьмемо оленя, да? А якщо її розділити, ти получаєш 1100 за м'ясо оленя, ти получаєш 1900 за шкіру оленя, і ще, я так зрозумів, що не знаю, чи воно завжди падає, чи воно не завжди падає. Ось ця от корона, типу, рога його, також можна продати, типу, за двадцятку вже, тобто набагато вигідніше. Але, напевно, все-таки воно падає з якимось шансом. Коротше, зараз їдемо на м'ясокомбінат, це 100%. Там переробляємо всі туші, побачимо, скільки там часу знадобиться на те, щоб переробити їх. І чи все це вийде. І що там з нього падає, будемо бачити. Чи там є якийсь шансик, чи воно завжди падає стабільно, тобто повністю всі ці. Ну, коротше, зараз будемо бачити. Так, все, коротше, я вже тут. Зараз будемо пробувати переробляти. Ага, воно треба, щоб було саме в інвентарі. Я зрозумів, добре, забираємо тоді. Ага, перевищення ваги в мене. Окей. Це ми зараз викладемо все сюди. Це ми забираємо. Добре, там все одно сильно багато їх вроді би не можна класти. Ага, все-таки можна.
Увімкнути переробник. Залишилось часу 3 хвилини. Ага. Воно ще там певний час переробляється. Я докидати можу? Да, можу. Тобто можна переробляти, але це все трохи часу чекати. Трошки прийдеться зачекати. Я вже закинув там нормально, не знаю, чи це ще поміститься. О, вміщається все. Все вміщається. 9 хвилин. Це все буде чекати. Після закінчення переробки у вас буде 5 хвилин, щоб забрати речі, після чого вони зникнуть. Вже залишилось часу менше одної хвилини, але це, напевно, на один предмет тільки. Я так думаю. Так, що це? Ага, тобто клик оцей не завжди падає. Блін, то це фігня, чесно кажучи, що клик не завжди падає. Тобто точно випаде шкіра, точно випаде м'ясо, а той клик чи рога з оленя, тобто не завжди вони падають. І це, звісно, печально. Ну добре, поки ждемо. Так, і що я можу сказати? Це щось, ну, не дуже круте. <laughs> Чому мені не випало жодного того додаткового матеріалу, що міг випадати там з койотів, з усього іншого? Нічого нового не випало, просто випали тільки шкури та й м'ясо. Чесно кажучи, я щось трошки вже сумніваюсь у вигідності <laughs> цієї роботи. Ще, що я хотів чекнути 100%, це чи є на неї мисливець, є скіл. 0%, але від чого він качається, мені цікаво. Можливо, від продажу саме? Ну, зараз, в принципі, це перевіримо. Поїдемо, продамо все. Так. Ну що, зараз будемо продавати. А на тушу кролика у нас гаряча ціна продаємо. А, стоп, це ж у мене не туша, у мене м'ясо. На м'ясо дикого кабана. Тільки гаряча ціна.
Цього у мене немає. До речі, є щось. Ні, скіл не прокачався. Скіл, в принципі, по ідеї, має качатися саме, ну, коли ти розділуєш тваринок. Гірського лева немає в мене. Ну і цього, відповідно, в мене теж немає. Що в мене там залишилось? Шкура кролика, м'ясо. Ну, все по таким цінам попробуємо продати. Не обов'язково по гарячим. Ну, щось, чесно кажучи, дуже-дуже дешево. І як ніби це щось, ну, невигідно зовсім. Не знаю, від чого воно залежить. Ще запитаю в адмінів зараз, де брати оце от клик кабана, ікла койота і рога оленя. Оце. Так, ну, адмін відповів. Ми побачили, що, ну, написали. Так. Ось. А вони випадають з якоюсь вірогідністю при розділенні шкіри від м'яса на м'ясокомбінаті. Коротше, треба розділювати. Ну, чесно кажучи, поки робота зовсім невигідна, ти тратиш дуже багато грошей купити цей самий мушкет, купити всі приладдя, які треба, ліцензію, купити це взагалі 150 або 300 тисяч, якщо купляти в бота. І це їздиш, купу часу тратиш, дуже-дуже багато часу, і, ну, воно взагалі не окупається. Можливо, там якось можна качати цей скіл, і коли. Але щось, ну, я 20 тушок получив і навіть 1% скіла не прокачав. Ну, це щось дуже мало. Ну, поки, чесно кажучи, ця робота взагалі така собі. Не робота, а хобі. Можливо, якось там качаються скіли, з більшим шансом потім випадають оті от різні штучки. Якщо так, тоді, можливо, можна буде тут заробляти, а поки таке собі. Всім дякую тоді за перегляд. Не забувайте підписуватись, не забувайте ставити лайки, пишіть свої коментарі, що ви думаєте на рахунок такого оновлення, на рахунок цієї роботи. І всім до зустрічі!